Віталій любителі шахів грає проти Свінет шістдесят два, Норвегія, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири. Ну, поїхали. Німцовича-Ларсена суперник розігрує. Ми розіграємо на це все діло староіндійку. Поки що просто так, чисто придивляюсь. Поки що чисто придивляйшн. Що там робить? А на аш чотири що буде, кстати? Кстати, я не хочу. На жэ п'ять там ще кінь піде сюди кудись. Хоча це, в принципі, стандартна ідея. Ну, давай ще трошки почекаємо його. Нехай щось придумає. Давай щось вигадай, щоб мені легше було. А, отак. Ну, тут аш чотири прям світиться. Пожертвувати тобі тут слоня, ру. А ти отак от. Ну так хіба робиться, скажімо. Прицілейшн сюди до коняки моєї. Слон на шість, мабуть, я не хочу грати. Чи хочу? Не хочу. Так, чисто. Ні, ну тут я, звісно, візьму, трошечки ж прослабим тебе. Що ти тут не розслаблявся? Чо, чо? What the hell are you doing? What the hell? Не розумію, що він робить. Просто не розумію. Understand me? Understand you? Ну хоч і в п'ять піти, чи що? На взяли, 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 взяли. Тура. Ну да, типа. Слон прийде сюди. Укріпились, шах. Десь пожертвували. Там. Там, сям, пум, пім, пам, пум, пам, пам, пам. F три не знаю. Шах. Вже аж бігом даю. Ферзь підходить на аш три жертва і кінець. Або не кінець, або це тільки початок цієї історії староіндійської. Ну, взагалі, і слон еф два можна піти.
Чи що він хоче? Коня сюди зараз вліпить. Ну, вліпи. Я вліплю тут. Ферзь не грає, ну це хід Е чотири, просто суперник себе перерізав оцю всю двіжуху, що він збирав на ферзовому фланзі, і потім їх ходом Е чотири її закрив. Так, ну, понятна ідейка, якби. Не дурний тут я. Перекрити по другому ряді, ну, ясно. Все це, друже, ясно. Ну, шах дам. Ну, мабуть, це все, да? Ну да, дякую. Недооцінив суперник атаку на, фер... на королівському фланзі проти себе. сімдесят сім на дев'яносто два. Так, ну малий центр він собі створив, ясно. Якісь два фіанкето, цікаво. Це ж типу гіпопотам чи що? Гіпопотамус. Да, це не точність. еф чотири треба було грати. еф чотири непогано. І в білих, в принципі, по комп'ютеру перевага нуль чотири. нуль сорок. Здавалося б, у нього тут пішечки на третьому ряді якісь такі сумнівні, але вся оця двіжуха, вона готова до відкриття, мабуть, гри. А в чорних все-таки ще тури не з'єднані. Слон це вісім, він зазвичай стоїть до кінця. Йому треба зробити тільки один хід, десь пожертвуватись на аш три або на жэ чотири. Ну, мабуть, в білих і краще тут. Він же зіграв якби е чотири, і цей слон уже не грає. Ферзь також тут не там. Так, ага, мені треба було чіплятись відразу до аш три, тому що на кінь сюди буде що? Ні що, просто кінь е шість, кінь де чотири. Чи кудись там ідемо? Ні, не де чотири. Окей. Ну окей. <laughs> Якісь такі маневри комп'ютер показує. Ну, складно зрозуміти. Да, і еф чотири тут уже не катить. Просто відкриваємо гру. Я не знаю, чому він не взяв, що він побоявся. Ні, ну кінь джі чотири я не бачив взагалі цей хід. А тут тактика. Добрий вечір. Не бачив. А він, мабуть, побачив, тому і не забрав пішака, але це вже йому не допомогло. І фігури входять в гру. <laughs> Слон жэ чотири. Це поле жэ чотири, треба тут щось жертвувати, а я і не бачу це. Да, брати не можна. Мат. Красиво. Що скажеш? Я прямолінійно бачу, що тут б'ю і все. Що тут можна було зробити? Тура еф один. Цією на еф один. Зазвичай хочеться якісь отсюда фігури підводити.
Так, а якщо я взяв, то що це погано? Тому що кінь еф три. А, ми поле еф три звільнюємо. І тепер тут кінь приходить такий. Окей, взяли, взяли, і тут, типу, на аш два він теж тримає. Угу. Непорядок, непорядок. Вон воно, яка, який був захист. Захист двох ходів. Тура і кінь еф три. Ясно. Ну тут, звісно, це вже не працює. Просто мат.